Ну нічого собі. То був один генератор, тепер стало два. Так, глядачі, всім привіт, ми з України. Слава Україні, героям слава. Так, ну що у нас виходить? Інтернет-магазин садових інструментів AL-KO каже: "Леня, давай ми тобі пришлемо генератор, покажеш своїм глядачам, що і як, трошки розкажеш, трохи попрацюєш ним, трохи, ну, щоб люди мали уявлення, що таке генератор і що краще брати, звісно, для свого будинку, для свого вжитку. Отакі діли. Так, що в мене виходить? Генератор 2,8 кВт. Це мій генератор на цьому. Це поставив, щоб ви мали уявлення, яке воно, що воно є. І генератор 5 кВт. Дивіться, який агрегат. Получається, генератор, вага його 88 кг пустий, не заряджений ніде нічого на цьому. Видає він 5 кВт, 5,5 кВт максимально видає. Получається, бачок у нього 25 літрів, фата на 8,5 годин. Бачка 25 літрів. Ну. Ось така красота. Він виходить на стартеру, хоча й тут, звісно, є шворочка, все. Ну, тут хоч по-нормальному зроблено у цю сторону шворка, як у путніх людей, а не як у мене наоборот, дивіться. Як. Блін, це ж треба було так примудохати, що треба з цієї сторони дюрати. Ай, ось такі діли. Так, ну чого я вирішив взяти і випробувати? Бо знаєте, питаю в магазині у себе, кажу, який генератор взяти краще? Цей потягне мій будинок чи ні? Та ти що, потягне, Леня, бери, блін, красота, і все, 2,8 кВт поза глаза. Що я зіткнувся? Получається, мигдойку він тяне, ну коли мигдойка з бойлером, він не тяне, він вирубається. Він слабенький для цього. І пробували ми на ньому варити сварочку, він сварки не тяне взагалі. Пару раз дугу пускаєш, і він вирубляється. Отакі. Так що ми сьогодні з вами на цьому генераторі попробуємо подоїти корівок, включити бойлер заразом і плюс попробуємо сварочкою поварити. Чи тяне, чи ні, 5 кВт генератор сварку. Це дуже буде цікаво самому для себе. Що ми? Завели тільки що попробували його, хоч залили масличку, залили бензинчику, попробували завести, завівся як оса з півтичка. Так, ну що він сказати? Він з акумулятором, він на електростартері, заводиться стартірком, виходить. Що в нього є? 12 вольт у нього є, дві розеточки отакі є по 220 вольт. І є отака розетка, звісно. Дивіться, яка мощача все. У комплекті До нього йде вилка, все можна, ну, зробити, підключити. Дуже мені сподобалось, що всі тумблера, всі кнопочки, все в таких ковпачках заізольованих, що у вас ні вода не забіжить сюди, ніде нічого. Все герметично, все красиво. Бачите? Від компанії AL-KO. Це їхнє виробництво. Ну як, не виробництво, генератори під їхнім брендом. Він, виходить, на мідній обмотці із німецьких, як, з німецьких запчастин, чи якось так сказали. Ну, в общем-то, супер надійний, супер мощний. Кажуть, Леня, тобі сподобається. Такі діли. Так що така у нас ця. Ну що, пробуємо заводити і йдемо доїть коровок, бо у нас якраз обіднє управляння, і заразом вам покажемо, чи робимо дойка в місті з бойлером. Ну і заразом, звісно, коровок подоїмо. Щось трошки по коровкам розкажу. Так. Заводиться як обичний генератор. На воздухані перекриваємо таку задвижку і запускаємо стартірку. О, по красоті. Так, ну що, всі до коровок. Погнали. В общем-то, світло ми вирубили спеціально, світло є, все, але ми його спеціально вирубили, щоб попробувати іменно на генераторі, як буде воно працювати. Бо, звичайно, знаєте, як на даний момент, коли вже користувався 2,8 кВт, трошки слабуватий він, знаєте, треба б трошки сильніше, щоб було, щоб весь будинок тягнув без питань. Поняли? Так, заходимо. Кицюнчик.
Всім привіт.
Кажи всім привіт. У нас обіднє управляння. Дітям покажу, що у нас включена, виходить, бойлер зараз на генераторі. Бойлер включений, лампочка горить. А ну видно, що лампочка горить? Лампочка горить, усе. Ну і зараз будемо поратися коло коровок. Ну і будемо доїти. Ми дойку включив, то він тільки легенько буркнув і все. І паше як оса. Хоча мій генератор 2,8 кВт не працює з бойлером. Да, Китю? Він виробляється. Приходиться нам виробляти бойлер, як доїм спеціально. О, такі ці. Так, ну що, пораємося? Ти корову годувала?
Ні.
Ні? А, так. Бачите, як на цьому зразу? Так, даємо коровкам бачки. Бачки, хочу показати, там у нас були трошки проблеми з полькою. В общем-то, купили там і ми, як, ті бактерії для желудка, щоб не було в неї поносу. І перейшов я на суху годівлю. В общем-то, даю їй зараз суху дерті. Получається, вже 2 дні подавав, набагато краще. В общем-то, не мочу. Дівкам остальним мочу, мілки і зорьки мочу, а польки не мочу. Так, а ну тікай, Мілані.
О. І обов'язково зорічки. Ну, теж дівчатам все нормально з желудками, то їм поки мочу. Не знаю. А ну, може хто порадить. Дуже бачу, що глядачі там, ну, як, не глядачі, є відео, що люди годують сухим, не мочуть. Не знаю, ми привикли мочити, звісно, постійно. Чи воно треба, чи не треба. А ну, будь ласка, як хто знає, хто тримає коров, будь ласка, прокоментуйте. Такі. Так. Ну що, кицюнчик? Перевернула буца. Зразу сухого, звісно, не хотіла їсти. Потрошку-потрошку, ну, за пару днів вже їсть нормально. Потихеньку. Що, погнали доїти? Погнали. Так, я по відро, по бетон. Погнали. Так, глядачі, ну що, попорались, коровку подоїли, виходить, ще дамо сінця ще, погнали.
Звичайно, до весни сіно пливе у тань, виходить. Ну, я думаю, нам вистачить його сінця. Ну, що сказати, ячмінне сіно, то дивлюся, звісно, миші дали дрозда хорошого. Ну, косив таке, вже був у нього колосок. Не треба допускати до колоска, бачите, треба косити сіно, поки ще нема колоска. Значить, на горіщі мишами дуже не воняє, а бачу, пижика, звісно, дали непогано вони сінові. Так, скидаємо тючок. Ще під один скину. О! Опа! Так. Пішли вправлятися. Заразом знімаю і на вечір сіна, бо даю ячку зараз, виходить, двічі в день. В обід і ввечері ячка. Утром люцерочка. Так. А ну. О. Такі тючки. Звісно, кілограм 18-20 тючка. Наш той невеличкий і все він. Видно, з землі набив стільки з ячменем. Бо ячмінь таке і є. Не стільки сіна наб'єш, стільки землі нагребеш у сіно. О. Так. Погнали. Кітюнчик. Трохи приїлись коровки. В принципі, їдять непогано ячку зараз. Тут зразу трошки комизилися все. А зараз нормально. Оп. Опа. О, і зорки. Ну, не забуваємо, звісно, і про малечу. Малечу є ось трошки сінця. Даємо отакого. Мала, ну а їсть у нас страшне. Їсть, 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 малацювата. Ото буде настояща корова.
Ласунка. Опа. Ну нічого, глядачі, бачите, в принципі, подоїли з цим, з бойлером усе. Генератор витягує без питань. Звісно, 5 кВт є 5 кВт. Ну нічого, погнали тепер, попробуємо сварочкою придавити. Я не знаю, чим його задушити вже, щоб було цікавіше. Щас, знаєте, як зараз спробуємо сварку і попробуємо чайника включити на нього. Ми чайником його вирубимо. Ну, цим електрочайником, щоб воду кип'ятити. Так що, погнали. Зараз Катюху хай дасть електрочайник, подивимось чайником, як воно буде. Кать! Катюнь!
Вона зайнята.
Дай електрочайник, витягни десь. Дай мені електрочайник з цим проводом.
Чайник?
О! Катюха дала чайника. Сейчас, ой! Сейчас попробуємо його придушити чайником. Мій боїться страшне електрочайника, тільки трохи і все. І шабаш. Так, а ну включаємо світло, щоб було видно, що на генераторі працює. А ну, боже, поможи. Паша, йо-моє, це вообще, дивіться. Чайник тяне, ну, звісно, дебеляча. Машиняка. Тільки звук міняє. Ну, нагрузку бере, міняє звучок. О, нормально. Саме головне, дівкам чайник не спалити, бо ще й луки получу. Скажуть, батько своїми відосами. Так, ну що, глядачі? Беремо сварочку. Отакий у нас є агрегат. Зараз ми його. Ой, все падає, все сипеться. Беремо електродика, железячечку і пробуємо варити. Так. О. Так. 180, ставимо його на 220 ампер. Трохи замотався.
А ну. Ну що, варимо? Глаза. Зараз спробуємо ще порізати. На всю катушку. Сварочка 300, 320 даже. А ну, не, чи вирубе, чи не вирубе, виходить. Обалдеть. Фу. Мощный, конечно, агрегат. Так, вирубляємо сварку. Да, це таке, конечно, моща. Не моя бзюха, блін, моя. Ай, класний. Ну і що, конечно, класно, що на електростартеру, бачите? Знаєте, зараз дуже багато кажуть там, ну, зразу ми не знали, які ті генератори, які всі. Кажуть, бажано генератор був, щоб з мідною обмоткою. Цей з мідною обмоткою. Я свій купував, навіть не питав, чи там мідна обмотка, чи там не мідна обмотка. Ну, поки робить, хай робить, звісно. От такі діла. Що зараз по ціновій політиці? Дуже глядачі багато питають, яка ціна, яка ціна. В общем-то, ціну, посилання, звісно, на компанію, де можна замовити такий генератор, і де можна ще багато чого зайти в магазин глянути, всякого цікавого, я оставлю під відео в описі посилання. Так що заходьте, переходьте, дивіться. На даний момент поїхав, глянув у себе тут в райцентрі, по чому генератори. Отакої мощності, отакої мощності такого цього генератор виходить 48, 48-50 тисяч. Звісно, все таке саме, тільки пише 7,8 кВт. Ну, я думаю, брешуть і мої. Бо вес однаковий, все однакове, тільки надпись заявлена, що 7,8 кВт. То цей, виходить, реальні 5 кВт коштує в половину дешевше.
Так що, в принципі, мені сподобалось. Китюнь, ти сподобався генератор?
Та дебелий ти що?
Да? Моща. Та що ми собі оставимо?
А той куди?
<laughs> Ай, от такі діли. Ну нічого, глядачі. Кому понравилось таке відео, кому понравився такий обзор генератора, звісно, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і, звичайно, все буде Україна. Обов'язково. Пока-пока.